Папа Римський привітав католиків усього світу з Різдвом. Уперше, як голова Римо-католицької церкви, Франциск звернувся до своїх вірян із традиційним посланням і благословенням. Слухала його і готова поділитися враженнями Алла Пас. І далі дивимося.
Послухати різдвяну промову Папи Римського Франциска та отримати його апостольське благословення місту та світу. На площі Святого Петра перед Ватиканом сьогодні зібралися тисячі людей. Рівно опівдні понтифік з'явився на центральному балконі Ватиканської базиліки.
Дорогі брати, сестри, Рим, цілий світ! Доброго дня! Щасливого Різдва!
Народний папа, як його називають люди за простоту, звернувся до вірян двома мовами – латиною та, власне, італійською.
Sano e feriscono tante vite.
У своїй різдвяній промові понтифік говорив про війну як вселенське зло. Просив молитися і за дітей, яких було вбито, поранено чи викрадено, і навіть за тих, хто змалечку змушений взяти до рук зброю.
Dona pace, bambino, alla violenza e di miseria, dove tante persone acqua e cibo, senza il minimo per...
Засудив військові конфлікти між Ізраїлем та Палестиною, у Сирії та Центральній Африці. Просив добра для зруйнованих стихією філіппінських селищ та для італійської Лампедузи, яка стала прихистком для тисяч нелегальних мігрантів з Африки.
Sana le piaghe dell'amato Iraq per venire nel mondo e fa giungere a felice
Папа Франциск закликав світ до миру.
Люди дуже збідовані і дуже хочуть доброго слова, дуже прості слова.
Боремся за мир, любовь между человеком и всегда, всегда надо делать добро.
Незабутні емоції, розумієте, ми вітаємо країну.
За офіційною інформацією Ватикану, послухати папу Франциска на площі Святого Петра зібралися сімдесят тисяч вірян, з-поміж них й українці. Більшість з них не прочани, що приїхали на Різдво до Італії, а трудові мігранти, що вже роками живуть тут і Різдво святкують двічі. Українські колядки заспівали, щойно закінчилися урочистості.
На колінця припадаю, царя Бога вихваляю.
Різдвяні святкування в Італії триватимуть аж до шостого січня. Закінчаться святом Бефани, коли Баба Яга розноситиме дітлахам подарунки. Алла Пас, Роман Дудчик, Ватикан, Т С Н Особливе, один плюс один.